Розпаковка лоту із сайта Віоліті для сайта для колекціонерів. 2 кг, вага 150 грам. Доставка обійшлась мені 55 гривень. Запаковано надійно, бачу. Побачимо, що всередині нам прислали, тому що навіть сам не знаю, купую дуже багато на цьому сайті. Купую, продаю. Тому навіть і не знаю, що тут знаходиться. А зараз будемо дивитися, що саме. О, дуже, дуже, дуже гарно постарався продавець та запакував лот. За упаковку можна поставити не 5, а 10 балів. Ну, будемо бачити, що нам прислали. А прислали нам. Ого. Фу, вже прислали нам. Я вже знаю, що це прислали. Це прислали різці на токарний станок. Навіть не пам'ятаю, скільки за них я заплатив. Бо тому що роблю дуже багато покупок. Так що залишу. О, дивіться. Мабуть, якщо пам'ять мене не підводить, то десь гривень 200 за оці всі різці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І один ще з знімною твердосплавною пластиною. 8 на 3, 8 на 25, то буде по 25 гривень десь мені вийшов один такий різець. Ну, але дивіться, порівнюйте опис на сам лот. Буде, залишу в шапці профілю або під коментарях, або в описі під цим відео. Так що дивіться, порівнюйте. Всім рекомендую сайт для покупок та продаж.